Слава Ісусу Христу! Я називаюся Руслана, і ми знаходимося в чудотворному місці об'явлення Бернадеті Пренепорочної Діви Марії, в місті Люрді у Франції. Саме тут три дні відбувається загальнонаціональна проща українців з усієї Італії, яка приурочена п'ятиріччю створенню апостольського екзархату для українців, католиків візантійського обряду в Італії. В нашому сюжеті ви побачите, як про перебіг прощі, про всі місця чудотворні, які відвідали українці, а також побачите коротко історію українського храму тут, у цьому чудотворному місці.
Кожен рік до Люрду приїжджає чимало прочан. Їх є більше трьох мільйонів на рік. Це люди, які приїжджають з цілого світу на прощу до Люрду, до Пресвятої Богородиці. І багато з них бачать нашу церкву санктуарію, і коли бачать церкву, то, звичайно, що цікавляться, йдуть подивитися на ту церкву з золотими куполами. І коли приходять сюди, то перше питання, яке мені задають, чому українська церква в Люрді? Тому що в Люрді є тільки французька церква і українська церква. Зазвичай вони думають, що в Люрді є дуже багато українців, але насправді це не так. Тож чому українська церква в Люрді? Так що Перша, Друга світова війна, багато українців залишають Україну і від'їжджають за кордон. Після Другої світової війни кордон з Україною закривається, і коли українці приїжджають до Люрду, то не мають де служити святу літургію. І в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в базиліці Святої Вервиці українці отримали каплицю, в якій почали служити літургію, коли приїжджали на прощу. Але недалеко від Люрду, в місті Тулуз, жив український священник отець Василь Прийма. Отець Василь Прийма – це є бувший воїн УПА, який під час, другої, під час війни дав обітницю Господу Богу, що коли він виживе, то він побудує церкву в честь Пресвятої Богородиці. І сталося так, що він студіював за кордоном, пізніше в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році був висвячений на священника і, і назначили священником в місті Тулуз. Отець Василь Прийма часто приїжджав до Люрду. Отець Василь Прийма, я мав радість і можливість з ним розмовляти, був великим патріотом і дуже добрим українським священником. Крім того, він був поетом, і він в своїх поемах так гарно оспівав Пресвяту Богородицю і Україну.
Отець Василь неодноразово ходив до місцевого єпископа і просив дозволення побудувати церкву в Люрді. Але це було не так легко, тому що і італійці, яких найбільше приїжджають до Люрду, і іспанці, і німці, і поляки хотіли мати теж свою церкву. Але місцевий єпископ їм завжди пропонував санктуарій, де є чимало церков і каплиць. А ми є східний обряд. Дякуючи Іванові Павлові Другому, який був на той час папою римським, дякуючи блаженнішому патріарху Йосипові Сліпому, дякуючи місцевому єпископу французькому, дякуючи отцю Примі, ми отримали дозволення будувати церкву в Люрді.
Ми знаходимося в одному із мальовничих чудотворних паломницьких місць Люрду. Це місце, яке огортає своєю материнською любов'ю та Божим благословенням весь світ, весь люд Божий. Тут, одинадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, у вигляді світла молодої жінки, яка з'явилася дівчині на ім'я Бернадет, що народилася сьомого січня тисяча вісімсот сорок четвертого року, туж неподалік, яка побачила це сяйво і почула пречисту преблагословенну Діву Марію, яка промовила на її запитання: «Я непорочно зачата», та, яка без первородного гріха. Опісля ту же дівчинка прибігала до цього місця разом, ділилася цим великою силою, те, що вона бачила сяйвом світла свого. І ділилася з тими, адже тільки вона могла бачити преблагословенну Діву Марію, ту пані, як вона називала, у вигляді жінки. Наступним, яке вона, Богородиця попросила Бернадет, щоб вона неподалік почала шукати, адже там є джерело. Бернадет, яка відповіла: я нічого не бачу. А ти бери і бери ту землю, де ти є, вклякай, і побачиш. Бернадет побачила, що нічого немає, тоді каже: вмийся. І вона бере з тої землі, Бернадет, витирається. І після того моменту по сьогодні, скільки десятків років, це джерело, ця вода цілюща, за проханням Богородиці була і є по сьогодні. І третім, яким залишила Богородиця: піди і священнику пароху міста скажи, нехай на цьому місці збудують каплицю.
І так і сталося. Величний собор, собор, яка має назву Вервиці. Дорогі, на цьому місці, з цього місця чудотворного, повне благодаті, ми бажаємо тих ласк небесних, покров Богородиці Цариці, щоби Мати Божа з Люрду заопікувалася всіма нами, нашими родинами, сім'ями та нашою стражденною Україною.
Протягом довгих місяців ми готувалися до цієї визначної прощі нашого апостольського екзархату в Італії. Тому що вже минуло п'ять років з часу заснування апостольського екзархату в Італії. До цього марійного містечка прибули вірні з різних міст, сіл нашої великої Італії. Це українці, які працюють в різних деканатах і з Неаполя, Риму, Болонії, Венеції, Мілану. І всі разом ми просили нашу небесну заступницю Матір, щоб прийшов довгожданий мир на нашу землю. Тому вірні з різних місцевостей молилися і просили Матір Божу, як ніколи, щоб цей час очікування і перемоги настав. Тому ще раз маємо можливість молитися на святому місці, особливо сьогодні мали можливість перебувати у храмі церкви Пресвятої Вервиці.
Немає до кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу прийняти.
Отже, два меседжі для нас тут. Покаяння і непорочність. Покаємося, бо без покаяння не зможемо бути непорочними. А мета наша непорочність, відкритість, щоб ми були готові до сопричастя любові у Божому Царстві. Слава Ісусу Христу!
Все дуже просто, бо ти мені
Я тут вже не вперше. Кожного разу вертаюся до Матінки Божої своїми радостями, своїми смутками, переживаннями, як і кожен з нас. І кожен раз відчуваю те, що мати чекає тут на нас. Кожен раз вона нас обнімає своєю любов'ю і завжди їдемо звідси більше насичені такі, більше наповнені, переповнені тою любов'ю, тою великою благодаттю. І ем, несемо сюди всі молитви всіх наших парафіян. І кожен раз хочемо вернутися сюди. Зараз особливий спосіб зібралися тут, щоб просити Матінки Божої, щоб вона просила свого сина за справжній мир і перемогу для нашої української землі, для нашого страдаючого народу.
Господь дарував мені таку можливість приїхати сюди до Люрду вперше. Я навіть і ніколи не мріяла, оскільки бувають різні труднощі, але справді щаслива з того, що я могла побувати на цьому місці з'явлення Пресвятої Богородиці, де зараз особливо відчула таку її присутність і ось цю історичну подію пережила так глибоко, що вона по волі Божій була тут, явилася людям, щоб знову відновлювати нашу віру, оживляти, закликати до навернення.
Три дня паломництва дуже швидко збігли до кінця, незважаючи на дощову погоду, яка супроводжувала всі дні паломництва. Ми повертаємось додому з щирими відкритими серцями і з вдячністю Богові за можливість молитися тут, бачити це святе місце і скласти, складати особливу молитву за, за мир в Україні, за справедливий мир. Слава Ісусу Христу!